Всім вітання! В сьогоденні робота стала популярною онлайн, сидячи за гарним столом. А для праці варто обрати комп'ютерний або письмовий стіл. Вибір буде варіюватися в залежності від ваших потреб та самого простору роботи. В принципі, існують письмові столи, які мають поверхню, де можна розмістити і ноутбук, та всі необхідні для вас речі. Але якщо потрібно розмістити великий системний блок, варто придбати комп'ютерний стіл. Гарна альтернатива є стіл не тільки з поверхнею, але й з надбудовами відкритими полицями. Можна розташовувати різні декоративні предмети або предмети для роботи. Під кожного клієнта стіл підбирається індивідуально, в залежності від його зросту, так, щоб йому було комфортно сидіти і коліна не впиралися в саму основну стільницю. По довжині столи варіюються, в залежності від того, наскільки ваша кімната дозволяє розмістити той чи інший стіл. По довжині найменш затратним буде столик всього в 100 см. Найбільший в асортименті це 1,55 м. Але розмір можна підібрати, якщо з наявних моделей нічого вам не підійшло. Великий вибір по каталогам. Чекаємо вас, будемо раді допомогти у виборі і до зустрічі!